В той момент, коли я зміг собі поставити питання, а що я скажу своїм дітям, коли вони мене запитають: "Тато, а де був ти, коли почалася ця війна?" Та, ну я кажу ще от з чотирнадцятого року, ну мені треба мати якусь чесну відповідь.
Як ти зайнявся дронами, загалом військовими технологіями?
Перші якісь прояви, що drone може якимось чином нам допомагати, ми розуміли там вже в році дев'ятнадцятому-двадцятому, коли можна за рахунок нього було зробити якусь там рекогнісіровку, да, але це все одно була така мега-екзотика.
А, яка візія у тебе, що зараз і що буде далі в технологічній війні?
Утвориться достатньо чітка така кілзона десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів між нами і противником, де просто буде знищуватися все живе.
Я згодна з тобою, що вишкіл капітанів – це крута історія. Фактично ми там забезпечували і забезпечуємо досі з самого початку і зараз технологічну підготовку. Тобто польоти на дронах для Кропива, Дельта і так далі.
Круто. Бо давайте, давайте розберемося з базою, ходити навчимося правильно, читати, розуміти відкритим, е, говорити, визнавати помилки, е, не погоджуватися, коли нема здорового глузду, бути в цьому неспокійним, е, відстоювати, формувати порядки, правила, е, йти в прорахунки, в аналіз, after action review, всі ці речі. Бо давайте про це говорити. А це ж роблять не архітектори, це роблять люди.